Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Тут інколи мені дорікають, що я занадто добре ставлюсь до Трампа, то кажуть, що я занадто погано ставлюсь до Трампа і підігрую зеленим, бо вони його постійно критикують. Насправді, моє ставлення до Трампа залежить не від настрою мого, а від того, що відбувається в даний момент. І Трамп – це швидше всього не фігура, яка визначає ситуацію, а це флігер, який розвертається туди, куди вимагає рух геополітичного повітря. Чи має бути таким політик? Мабуть, так. Мабуть, політик і має рухатися в той бік, де краще, куди треба йти, де треба шукати успіху. От улюблена манера Трампа – це говорити про те, що хтось йому дзвонив. Оце нещодавно, вчора чи позавчора, чи сьогодні, він говорив, що йому дзвонив, значить, іранці дзвонили, просили про зустріч. До цього ми пам'ятаємо, що, значить, Індія просила його про посередництво. До цього Росія багато про що просила. До цього Сі дзвонив йому і просив його, і так далі. І так далі. Оце кожного дня Трамп дуже любить робити такі заяви. Він з задоволенням, з великим розказує, який він потрібний всім, і так далі. І це дуже добре діє, мабуть, на його виборців, на його електорат. Мені важко це сказати, але ймовірніше за все так. Але жоден випадок не підтвердився. Ну, жоден, просто жоден. І більше того, я вам скажу, що от 4 операції, в яких брав участь як посередник, нібито, Трамп, вони 3 закінчились дуже негативно, або ще не закінчились. Ну, умовно, давайте, я не буду розказувати вам про історію з Україною, ви самі знаєте, що Трамп як посередник в історії з Україною нічого не зміг зробити. Він не зміг бути посередником, тому що американці його вважають стороною разом з Україною, а він вважає себе, що він взагалі до цієї війни не причетний. Таким чином, він як посередник нічого не зміг. Хамас і Ізраїль. Що зміг там зробити Трамп? Нічого. Вони кілька разів вели різні перемовини. Більше того, він вів перемовини напряму з Хамасом. Ну, його команда Ні про що не домовилися. Більше того, з хуситами вони вели пряму перемовини, домовилися, що не буде ніяких обстрілів, мир, дружба, кукуруза, але війна не припинилася. Ось вам три випадки, які всім відомі. Четвертий випадок досі триває. Це він хоче бути посередником, намагався, вірніше, бути посередником між Ізраїлем і Іраном, і теж у нього нічого не вийшло. Ну, нічого не вийшло, від слова нічого. Ми бачимо, що зараз Трамп не приховує, що він є стороною, а не посередником, і він не приховує, що він, можливо, готовий взяти участь у війні. Різні є інформації, хтось говорить, що протягом кількох днів, хтось каже, буде бомба 14-тонна, не одна, кілька по тих, значить, підземних сховищах, чи не буде. Різні є варіанти, але і Трамп говорив про те, що Хаменеї треба прибрати. Ну, багато чого було розмов. Тобто цей мирний процес, ну, в нього точно не вийшов, і всі бачать. І от серед цих чотирьох невдалих мирних процесів був один, який, ну, був вдалим. Трамп оголосив, що він як посередник помирив Індію і Пакистан. І це, мовляв, його великий успіх, і всі йому аплодували. І заперечень з цього приводу не було ні з боку Індії, ні з боку Пакистану. Тобто вони фактично підтвердили це. Але ні. На саміті G7 всплила інформація про те, що Трамп взагалі не брав участь як посередник в цих перемовинах, і Америка не брала участі, і що саме перемир'я було досягнуто обома сторонами на рівні військових керівників. Ну, уявляєте собі? <clears throat> Уявляєте собі, що повинні думати про Трампа ті, хто йому не дзвонив? Що думає про Трампа Китай, якому він не дзвонив, а Трамп говорить, що йому дзвонили? Що про нього думає Росія, яка не дзвонила, а він говорить, що дзвонила? Що думає про нього Іран, який йому не дзвонив, а він каже, що йому дзвонили? Що думає про нього Моді? <laughs> Коли Трамп оголосив себе творцем перемир'я між Пакистаном і Індією, а він до цього не мав ніякого стосування. Уявляєте собі, скільки це ну, такі великі, потужні достатньо країни, які впливають на світ, і всі вони стали вже учасниками того, що Трамп публічно брехав про свою роль в певних процесах. Як можна ставитися до такої людини?
По-різному. Ключове залишається інше. Навіщо Моді і Індія оголосили про те, що Трамп не брав у цьому участь, тому що, ну, в принципі, Пакистан міг це сказати, і Китай міг це сказати. Вони ж нібито з іншого боку, а Індія нібито ж така демократична країна і більш близька до Великої Сімки, до Заходу. Чому вона це сказала? Я вам скажу чому. Тому що починається велика гра за південь. Хто буде лідером півдня? І лідерів на сьогоднішній день, претендентів, є кілька. До речі, Іран хотів бути лідером ісламського півдня. От вам результат, що у нього є. Китай намагався своїми грошима купити весь південь і бути лідером цього півдня. Але яка є проблема у Китая? У Китаю не вистачає ідеології. Він занадто м'яко поводиться з імперіалістами клятими, тобто з Заходом. І оцієї гостроти стосунків і не вистачало. І тут раптом з'являється Трамп, який починає війну з Китаєм, і Китай починає набувати ідеологічних рис. Він не просто купує всі країни на півдні, а він ще й стає ворогом головної імперіалістичної держави. І тут уже все стає просто блискуче. Китай виходить на перші ролі, навколо нього консолідуються всі країни. Головний опонент Китая в певному сегменті Іран відходить на другий план. Росія починає домовлятися з Трампом, відповідно, вона перестає бути антиімперіалістичною і реальним не тільки фінансовим і військовим, а й ідеологічним прапором Півдня стає Китай. І тут раптом все починає мінятися. Почалося мінятися з того, що про свою роль заявила Росія. Цей ультиматум, про який я вчора розказував, він же має кілька задач. І ключова задача – показати всьому півдню, як Росія єдина бореться за права іншої південної, так би мовити, держави, яка бореться з імперіалізмом. Тобто Іран, який не популярний на Заході, в Сполучених Штатах і так далі, але, мабуть, вже десь популярний, він бореться з імперіалізмом, на нього напали імперіалісти і сіоністи. І хто його захищає? Ну, Корея, зрозуміло, Північна, і Росія. І Росія ставить ультиматум Сполученим Штатам. Тобто Росія таким чином бореться за право бути антиімперіалістичною державою серед країн Півдня, відбираючи у Китая оцю ідеологічну перевагу, яка виникла в зв'язку з митними іграми. І в цей момент з'являється Індія. Індія має великі переваги в порівнянні з Китаєм і з Росією в тому, що вона не бере участі в глобальних протистояннях. Вона не воює проти України, вона не фінансує Росію, яка воює з Україною, як Китай. Вона більш-менш нейтральна і достатньо демократична. Мабуть, найбільш демократична країна з великих ну, південних країн, там є їх кілька, але Індія вважається однією з найбільш демократичних. І саме вона в цей момент оголошує Трампа брехуном. Це та сама боротьба за південь. Тобто, фактично, сьогоднішній розкол Заходу і ослаблення впливу Заходу на південь призводить до підвищення конкуренції в самому антизахідному середовищі. Тобто, поки Захід був єдиний, і Схід теж був єдиним, південь, <laughs> ну, південь і Схід. Тепер, коли Захід розвалюється, але чи розвалиться, ще не факт. Я вам говорив, що тут історія от з цими ультиматумами може призвести до нової консолідації. Так от, в цей момент починається розвал самого Півдня. І ми сьогодні бачимо, так, Іран зникає, Іран не буде грати суттєвої ролі, він програє так чи інакше. Але тепер на порядок денний повертається не лише Росія до Китая, так би мовити, в пару, а й спливає Індія. І всі починають з того, що вони для того, щоб здобути собі легкі бали, використовують Трампа. Тому що Трамп спонсор перемог своїх опонентів. Він дарує легко всім перемоги. Він подарував перемогу Росії, він подарував перемогу Китаю, він подарує тепер перемогу Індії. Чи подарує він перемогу Ірану, я не знаю. Ще раз кажу, що тут ситуація більш складна. Трамп припертий до стіни, йому треба щось робити. Він дуже багато вже наобіцяв про цю війну так само. Ну, але ж він багато чого обіцяв і про війну в Україні. Я думаю, що 50 на 50, що це Якесь вторгнення може відбутися, а може і не відбутися, тому що тепер знов-таки свою гру почали грати європейці. А європейці свою гру грають так, вони в п'ятницю, тобто завтра, зустрічаються з представниками Ірану напряму і будуть говорити про ядерну програму. І швидше за все, Іран піде на всі необхідні поступки Європі. І вийде цікава історія. Ізраїль і Сполучені Штати атакують Іран, а Іран йде на поступки Європі. Ну, теж така хитра дипломатична гра на те, щоб розділити Захід між собою. Тобто світ фрагментизується замість одного лідера, як хотіли Сполучені Штати, чи двох лідерів, як хотів Китай, в світі починає з'являтися більше лідерів. На ці ролі претендують сьогодні як мінімум, ну, там, Європа, Сполучені Штати, Китай, Росія, Індія. І це список ще далеко не повний. Тому історія, яка сьогодні розвертається, вона дуже цікава. Яке місце України в цьому фрагментованому ринку? Ясно, що ми з Європою передусім. От, ясно, що наш ворог – це Росія, але коли Росія претендує на роль лідерства на півдні, це точно ослаблює її контакти з іншими конкурентами на лідерство, і це дає певну перевагу нам теж. Ну, не невеличку перевагу, але все-таки, коли Китай буде бачити, що Росія дуже серйозно з ним конкурує, він не буде так активно їй допомагати. А Сполучені Штати після ультиматумів теж не дуже, думаю, будуть їх підтримувати. Тому оця велика фрагментизація світу, яка відбувається, вона може бути на користь Україні, але ще раз кажу, це залежить сьогодні, це гра. В даному випадку це гра. Це тонка інтелектуальна гра. І якщо би грала там просто одна Україна, то я знаю, чим би це закінчилось точно. Але оскільки ми є тепер частиною цієї гри, швидше за все, разом з Європою, як мені здається, і Європа вміє грати вдовгу і тонко, то шанси України все-таки продовжують бути. Чи зможе Зеленський вписатися в цю програму, а Європа буде вимагати дещо від Зеленського натомість? Ні, не ресурси, ні, не надра, ні, не компліменти і хвалебні тексти. Ні, вона буде вимагати демократії. А з демократією у нас проблеми. Он вже Стефанчук натякає, що у нас будуть вибори в Дії. А як ще інакше, в чому ще вибори проводити, як не в Дії? Я вам вчора розказував, що реальний рейтинг Зеленського, якщо виходити з певних опитувань, мінімум, максимум, <laughs> верніше, 15%. Як можна з таким рейтингом перемагати на президентських виборах? Відповідь – ніяк. Тому, звичайно, що будуть шукати якісь фальсифікації, але, розумієте, якщо, припустимо, Янукович міг механічно фальсифікувати, ну, грубо кажучи, наняти людей, які будуть сидіти в дільничних комісіях і там щось підтасовувати, То Зеленський цього не зможе. У нього просто не буде людей фахових, які будуть сидіти в комісіях і фальсифікувати. Бо це ж треба теж професіонал, який вміє збрехати. У Зеленського навіть таких немає. Тому я переконаний, що фальсифікація під час виборів – ні. А от така фальсифікація, коли буде сидіти п'ятеро комп'ютерщиків, айтішників і будуть переставляти цифри. Це можливо. Це історія паралельного сервера. От вона може повторитися з Дією. І тоді, безумовно, Україна не зможе бути частиною західного формату. От. Що може зупинювати Захід? Вони не захочуть посилити Росію Україною, подарувавши їй Україну для того, щоб Росія стала ще сильнішою. І саме в цьому, якби, сьогоднішня надія українців про те, що нам вдасться вистояти і нам вдасться перемогти. Не на нашу владу надія, ні, не на владу, на геополітичні обставини. А геополітичні обставини складні, і в них не тільки у Росії є інтерес в Україні. Він є у Заходу, як у Європейського Заходу, так і у американців. Він є, тому що ніхто не хоче великого посилення Росії. Він є у турків. Чому турки постійно активізуються? Тому що вони не хочуть, щоб Чорне море стало російським і щоб Україна стала частиною Росії. Тому що геополітична гра Туреччини проти Росії відбувається всюди, всюди, всюди. І це не підходить їм. Отаке. Дякую вам. Я буду ще вам. Я сьогодні обіцяв вам цікаві новини про обстріли, аналітику. Ну, сьогодні просто настільки гаряча тема, а аналітика вона завжди холодна, краще споживається. То я, може, в обід повернусь до цієї теми. А поки що дякую вам. Донатьте, будь ласка, ми закінчуємо збір там в описі для 15-ї бригади батальйону. От, крім того, прошу вас, поширюйте це відео, хай люди знають іншу точку зору, ніж більшість висловлює, це теж важливо. От, коментуйте, лайкайте, це дуже допомагає просувати матеріали. Ну, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. О, ще ставайте спонсорами каналу. У мене 111 спонсорів, які платять приблизно по 35 гривень в місяць. Це суттєве відчуття того, що ти робиш корисну для чогось роботу. Дякую вам. Ну, це як такий, знаєте, міні-концерт на 111 глядачів. Елітно дуже. Доєднуйтесь до еліти. Гарного всім дня.